Продаж хендмейд-товарів в Інстаграм. Секрети та реалії. Ця лекція має розвіяти міфи про продаж хендмейду в Інстаграмі, дати вам чітку структуру того, як працюють ефективні продажі, додати вам користі, якихось інсайтів та практичні приклади. Протягом всього цього уроку ви будете дізнаватися секрети продажів хендмейду в Інстаграмі. Але чому мені варто довіряти? Давайте, чому мене варто слухати? Ну, по-перше, тому що я досягла такого фінансового результату на творчому бізнесі, про який мріють більшість майстрів, і серед вас ця більшість теж є. Мій стаж у продажах загальний такий тридцять п'ять років. З дві тисячі вісімнадцятого року я почала створювати прикраси, які активно реалізовувала в Інстаграмі, поки інші <laughs> вважали їх поробками, безумною якоюсь втратою часу, хтось більш лояльний, вважав це хобі. Я будувала свій особистий бренд. І у двадцять першому звільнилася з керуючої посади, почала консультувати майстрів, і перший рік повномасштабного вторгнення я вийшла на дохід у тисячу доларів в місяць. Я знаю, як продавати офлайн, бо працювала сама на ринку, і дванадцять років я керувала рекламною агенцією повного циклу, яка забезпечувала просування бізнесів в офлайні, правда. Я знаю, що таке продаж і онлайн. Працювала ес ем емником і копірайтером, маю досвід такий, і сама будувала свій маленький, але потужний бренд, який приносив мені стабільні доходи та давав свободу і дав реалізацію. Я автор великого трансформаційного курсу по продажам для майстрів Insta Handmade, а також я власниця авторського методу повернення клієнтів за повторною покупкою, про який я розповідаю на курсі, звичайно. Мої учні виходять на стабільні та прогнозовані продажі, тому що починають планувати свою роботу, формувати базу клієнтів та мислити не лише творчо, а й бізнесово. Чому ж ваша творчість має приносити дохід? Давайте включати уяву. Уявіть, ви заходите у свій профіль і бачите не просто лайки та коментарі, а реальні запити. Люди самі пишуть вам, що хочуть саме ваш виріб, а ви не бігаєте за клієнтами, бо система працює замість вас. Це цілком можливо, але давайте чесно, зараз е, ваша реальність інша, правда? Можливо, ви вже пробували продавати, але виставили допис і тиша. Написали «є в наявності», а купила у кращому випадку лише подруга. А, вклала душу у виріб, а замовлень мало. І чомусь ця фраза взагалі не діє. Чому так? Давайте розбиратися.
Чому багато майстрів не продають стабільно? Чому багато майстрів взагалі не продають? Перша помилка, оце прям наглядна така для всіх вас. Я просто викладаю фото товару, а люди не купують, кажуть майстри. І у мене для вас є таке роз'яснення. Клієнт бачить не просто виріб, він купує емоцію, історію, відчуття. Якщо ти просто пишеш браслет п'ятсот гривень, ну це ніяк не чіпає. Ти маєш показати, що цей браслет більше, ніж прикраса. Він символ чогось, історія якась, настрій для чогось. І друга помилка. Я боюся продавати, раптом людям не сподобається. Я теж колись так думала, було страшно написати ціна така-то, О, оформлюю замовлення, вам сподобалося. Здавалося, що це, як, знаєте, як нав'язування. Але знаєте що? Люди хочуть, щоб їм продавали. Якщо ви не скажете, що у вас можна купити, вони підуть до того, хто це скаже. І помилка третя: у мене мало підписників, значить продажів не буде. Я знаю майстрів, які мають три-п'ять тисяч підписників і нуль продажів. І знаю тих, у кого п'ятсот, вісімсот і навіть триста підписників, і вони щомісяця закривають замовлення на кілька тисяч. Річ не в кількості, а в якості аудиторії, але ще більше в якості вашого підходу до продажів, що насправді працює. Ваше позиціонування. Якщо люди не розуміють, що у вас можна купити, вони не куплять. Просте питання, ваш профіль чітко відповідає на запитання, що ви робите, чому це варто купити. Тому що що ви робите, це ок, у більшості, більшість просто перерахує, що ви робите. А от чому це варто купити у вас і чому взагалі це варто мати? Другий такий елемент – це довіра та емоція. Люди купують не у магазинів, люди купують у людей, особливо хендмейд. Якщо вони відчувають вас, бачать вашу історію, розуміють, що за виробом стоїть жива людина, вони однозначно хочуть підтримати саме вас. Прогрів і система контенту також працюють. Ви можете писати чудові дописи, але якщо люди не готові купити, вони просто прочитають, ну, можливо, лайкнуть вас і підуть далі. Е, завдання підвести їх до думки «я хочу це» через саме контент, через історії, через діалоги у сторіс і так далі.
Реальний кейс – це ось одна з моїх учениць, вона боялася ставити високу ціну, вона робила красиві прикраси, але продавала їх за копійки. Вважала, що за дорого це не візьмуть, бо думала, що те, що дорого, дійсно не куплять. Вона змінила свій підхід після навчання, вона збільшила ціну на свої продукти, додала емоцій в контент, а головне, почала говорити про цінність свого товару. Так, це Олена. Ви її вже знаєте скоріше, тому що у мене з нею є кейс і на моїй сторінці, і в школі бізнеса, яка о, така цікава у неї історія вийшла. Вона має сторінку з бантиками, а також має цілу школу бантиків, де вчить майстрів створювати прикраси. І, здавалось би, такі прикраси бантики. Але, але, е, перед Новим роком вона зробила таку касу, про яку навіть не мріяла. Без ярмарок, без всякого додаткового продажу, лише на своїй сторінці. За півтора року роботи в мене безліч прикладів майстрів, які досягли ну дуже, ну прям дуже класних результатів у творчій ніші. Деякі є на сторінці в Інстаграмі, деякими я поділилася в школі бізнесу і буду продовжувати ділитися, тому що я пишаюся той системою, яку я випрацювала і яку я передаю майстрам. Звичайно, кожен приходить зі своїм, кожен тримає фокус уваги на своїй проблемі, будемо казати відверто. Але дивіться, є майстри, які вдало пройшли теорію прямих ефірів, наприклад, і є ті, які відпрактикували і отримали замовлення або продаж через прямий ефір. Найкраще, звичайно, працюють сторітелінги, продаючі, тому що саме завдяки тому, що сторіси дивляться в переважній більшості лояльна аудиторія, яка вже прогріта до вас, як до особистості, до майстра, до товару, і вони дуже класно купують, коли їх зацікавлюють. І, по-друге, коли їм дійсно продають, а не просто демонструють. Ще один е, сьогодні є інструмент, е, я вважаю, він секретний, по праву його можна вважати секретним, тому що його ще глобально не почали використовувати так, як, наприклад, минулого року використовували рілси. Прям бум був по рілсам, сьогодні це дописи каруселі. І от, як каже моя учениця Світлана, яка була на першому Insta Handmade, Вона каже, я зробила допис карусель, але е, справа вся в тому, що прийшло всього-навсього два замовлення. Всього-навсього два замовлення з однієї, з одного дописа каруселі, уявляєте? А також Свята мала декілька замовлень з одного продаючого сторітелінгу. Я знаю, що більшість з вас, звичайно, хоче так само. Але секрет в тому, що ви повинні зробити не просто допис карусель, або не просто один продаючий сторітелінг, або використати одну якусь схему. Тобто просто зробити рілс, який залетить, просто зробити допис карусель, який приведе вам двох клієнтів. Ні-ні-ні, так не працює система. Система на то і система, що є певний механізм. Тут ви продаєте з допису, тут ви прогріваєте в сторіс до особистості, тут ви вже в дописі наступному кажете про свої захоплення або інсайти, або мрії, а там у вас в сторітелінгу вже починається прогрів до нової колекції. М? Розумієте? Так само, коли, наприклад, відкривають офлайн магазин одягу і вирішують, де що буде знаходитися. От тут сорочки, тут брюки, а тут ремені, щоб одразу все купили. Якщо є в цьому потреба, показати, що може бути вам це потрібно. Колись у нас був офлайн-магазин, ну такий павільйон е, товарів для чоловіків. Так ми привозили все, і декілька пар взуття, ми не торгували взуттям, декілька пар. Ми привозили шкарпетки, ми привозили ремені, у нас одразу можна було одягнутися, тому що ми гладили цей товар. Розумієте, це була система, ми її всю побудували. Але дивіться, от самий звичайний вам приклад. В супермаркеті ви заходите, і от часто можна побачити е, біля поличок з товаром такі роздруківки, файли, на яких викладка товарів є. Так от, розумієте, скрізь є система для того, щоб купували. Навіть в супермаркетах викладка товару так працює, щоб ви більше купили. Так само і тут, в Інстаграмі, є певна система, яка працює на те, щоб ви продавали. Але не в моменті продавали, а продавали постійно, щоб профіль постійно продавав. У мене творчий аккаунт, який я не веду вже півтора року. Але настільки потужні були шість років, і навіть не шість, три роки останні разом з повномасштабкою, коли я вже звільнилася з роботи основної і ще не пішла в експертність, я Ну, що говорити, я заклала такий потужний фундамент, який і сьогодні приносить мені замовлення. Я фактично не маю там регулярного ведення. У мене там останній допис я закинула, щоб подивитися, як працює допис карусель без сенсів. Просто зараз я тести роблю. Виконую е, я такі поодинокі сьогодні замовлення, тому що ця справа мені дуже подобається. Я можу взагалі не брати, але якщо пишуть мої постійні замовники, я з радістю відповідаю, тому що я реально можу собі це дозволити. І реально мені подобається це робити, тому що я так розслабляюся. От я розслабляюся від консультацій, перевірок домашніх завдань, від запису уроків і так далі, і тому подібне. Але між тим є ще більший момент, є ще більший секрет. Справа вся в тому, що я побудувала таку систему, яка подобається мені, тому що я задіяла не лише інструменти Інстаграму, а й маркетингові різні прийоми. Є там маленькі воронки, є там присутня я в сторісах, а значить зашита в актуальне, і є е, такий невилізаний контент, щоб ви розуміли. Дуже багато майстрів мені кажуть, дайте, будь ласка, посилання на ваш творчий аккаунт подивитися. Друзі мої, ви нічого не зрозумієте, якщо ви будете дивитися, якщо ви не проходили мою програму і не знаєте, як я вчу продавати, на чому я це роблю. Тому що навіть прямі ефіри, які я веду і на які приходять мої учні, вони вже зовсім по-іншому сприймають. Тому, дорогі майстри, ви там точно нічого сверхреального не знайдете. У мене звичайний профіль, у мене звичайні фотографії, ну, деякі моменти там є, ну, можна неозброєним оком побачити. Я дійсно, я працювала і в парі з фотографами, я і сама собі робила фотографії, я і багато практикувала, і співпрацю я брала з моделями. Я багато чого робила, дійсно, я багато кроків робила на зустріч своїм продажам. Я прийшла в цей Інстаграм зі своїм товаром, тому що зрозуміла, що це найкраще, що я можу робити, а не сидіти в магазині, наприклад, з дев'ятої до шостої вечора і чекати, щоб комусь розказати про свій товар, хто зайде до мене. У мене вже є облаштований магазин, моя сторінка, таким чином, щоб людям було цікаво зайти до мене і потім знов прийти купувати, і знов, знов побачити щось цікаве, щось потрібне, згадати про мене, коли у пошуках подарунку. Я вас запевняю, якщо ви будете робити все, що я, наприклад, буду вам розказувати, чим я буду з вами ділитися, і взагалі, чим я ділюсь вже тут, і тут в уроці, і на своїх безкоштовних платформах, там, школи бізнесу і так далі, і Ютубі, у вас теж вийде продавати. Це доказують от наші випускники інстахендмейду і першого, і другого потоку, який вже завершився. І найбільший потік другий, де сталися перші продажі в Інстаграмі у майстрів, але, але вони до того продавали в, в офлайні. Так от, чому багато майстрів не продають стабільно? Ну, тому що основні помилки – це хаотичний контент, відсутність системи, погано оформлені, допрацьовані профілі і міф, що е, якщо ви думаєте, що мій товар продає себе, якщо ви так думаєте, мій товар продає сам себе, ем, ви дуже помиляєтеся. Це я не знаю, звідки ви це взяли і чого у вас повинні купити, якщо ви не продаєте. І другий такий момент, що насправді впливає на продаж. А давайте я вам так по чесноку. Впізнаваність, стиль особистий і чітке позиціонування. Робота з довірою, з відгуками, робота, показ процесу створення, але тут дуже, дуже треба бути уважною, щоб не при, не привернути увагу своїх колег. І, звичайно, звичайно, історія бренду. Чому ви це робите? Чому вам це цікаво? Так от, емоційний маркетинг дуже впливає на продажі. Ну і, звичайно, прогріви. От якщо у вас цього немає, у вас немає продажів. А як працює система продажів? Це контент, який прогріває до вас, до товару і, і до вас як до майстра. Це сторіси, рілси, дописи, ну, прямі ефіри, якщо ви хочете. Це актуальні, правильно оформлені і воронки пробудовані, як, які формують потребу через вашу особисту історію і історію клієнтів, наприклад, або історію е, цього товару. Е, Прямий заклик до дії має бути та простий шлях до покупки, ота воронка, оце шлях клієнта, це і є воронка.
І от головний секрет продажу хендмейду в Інстаграмі – це не якась там кнопка «Купити» або кнопка «Бабло». Ні, це навіть не реклама і навіть не ідеальна якість фото. Уявіть, це системність. Продажі – це процес, який працює, коли ви його налаштовуєте та підтримуєте. Якийсь час треба дуже плотно підтримувати і створювати це регулярно. Не сподівайтеся на разову якусь удачу, не чекайте моменту, коли все буде ідеально. Починайте діяти зараз і тестувати різні підходи. Якщо ви вже продавали, оптимізуйте систему, зробіть її ефективнішою. Якщо ще не продавали, почніть. Не після вихідних, не в наступному місяці, а от прямо зараз. Тестуйте, дивіться на реакцію аудиторії, коригуйте, і ви побачите, продажі підуть. А тепер наприкінці такі, така маленька практика. Впроваджуйте хоча б один із секретів, про який ми сьогодні проговорили, і поділіться враженнями. Це був, можете мені в особисті написати, мені це дуже буде приємно. Практичне завдання для вас. Спробуйте прямо зараз оцінити свій профіль. Напишіть собі на листочку питання і дайте на них чіткі відповіді. Чи зрозуміло, що я продаю? Чи є у мене особистий бренд і історія? Чи бачать її люди, які до мене заходять в аккаунт? Чи прогріваю я аудиторію перед тим, як показати товар? Якщо хоча б на одне питання ви відповіли ні, у вас вже є над чим попрацювати. Складно буде рухатися самостійно? Завжди є вибір. Звертайтеся, допоможу, підтримаю, виправлю, підкажу. Будемо разом створювати систему, яка буде продавати ваш хендмейд.